Всім доброго ранку. Ну що, розпочнемо новий тиждень і знову не з суботи, а знову з неділі. Приймай свої недоліки. Бачите, закреслено особливості. Так, у нас немає недоліків, у нас є особливості. Якось я почула таку фразу, що ой, ці проблеми мені вже заважають, я не можу їх вирішити. А мені сказали, а ви кажіть не проблеми, а ви кажіть задачі. І тоді все буде вирішуватися. Так само і про недоліки. Це наші особливості, це не наші недоліки, а наші особливості. Така була <laughs> хвилинка філософії. А зараз ми з вами перейдемо до нового тижня. Так, звісно, що почати треба було з суботи, але починаю з неділі. Трохи вчора повишивала, відео не знімала. Завантажувала на канал відео попереднього тижня. Так довго завантажується, бо з цим світлом воно то є, то його немає. Добре, що є хоча б графік, але вчора графік у нас трохи збився. У нас вчора було світла більше, ніж було заплановано. Дякуємо, <laughs> що воно було, але так стається, що я так розумію, що підстанція там, де в наш інтернет, там нема світла, там у нас є світло. Ну, коротше, так довго я ще не завантажувала відео. Я взагалі, в мене якось воно так, знаєте, дівчата кажуть, ой, так довго завантажується. В мене залітало відео, ну там, ну скільки, ну 10-15 хвилин, і воно якось так було на каналі. Ну, я так утрірую, а це воно вантажилось, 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 вантажилось. Я вже розуміла, що вже я і час втратила свій, коли я випускаю відео. Ну, все-таки воно зайшло. Так що дякую всім, хто подивився на те моє відео. Так, відео якісь такі скудні, такі маленькі. Розповідати про них щось мало, процесів мало, вишивальних подій <laughs> також мало, ну, в сенсі, що вишивки мало. Ну, сподіваюсь, вам було хоч приємно подивитися хоч маленьку мою частинку того, що я навишивала, і порадіти зі мною за мій фініш, який стався в мене на тому тижні. А це саме шопер. Так, ну а сьогодні я до вас прийшла, бачите, вже з цією іграшкою. Я вам вже анонсувала її, що це був старт минулого тижня. Я вийшла там трохи бісеринок, хоч 2-3, але це вже старт. Сьогодні я прийшла до вас також з ниточкою, бачите, і оце я почну вишивати. І сподіваюся, що буду мати такий фініш на цьому тижні цієї іграшки. Дуже зручно її вишивати, бісер вишивається без світла, дуже-дуже гарно. Навіть можна спробувати вишивати на вулиці. Хоча я не дуже люблю на вулиці вишивати, в якому сенсі це треба все переносити, це треба там все Ну, у мене є <clears throat> місце, там такий стол під навісом, але, знаєте, в кімнаті, коли ти вишиваєш все під рукою, воно якось зручніше. Ну, то таке. Ну, а на природі ж ми ж вишиваємо, на зустрічі ми ходимо вишиваємо, тому можна перенести. Так, це про те, що я планую. Так, далі. Нагадаю, що я все ж таки намагатимуся буду вишивати цю помпу, цю марочку. Хочу взяти до роботи.
почати її вишивати. А може так буде, що на неї, наприклад, мріяти, що в нашому місці буде питна вода в крані, і коли я її відішью, у нас дійсно появиться питна вода в крані. Так же хочеться цього, бо не дуже зручно привозити цю воду ну, там, де ми набираємо з тих точок видачі води, особливо, коли нема світла, я вже казала, що вони не працюють, черги стоять, і, знаєте, жалко людей, які проживають в висотних домах, особливо пенсіонерів, ну, старичків, да, які цю воду тягають. Ми живемо в приватному будинку, мені муж привозить цю воду, я взагалі до неї не касаюсь, ну, і тому мені якось так воно, знаєте, не важко, але незручно все одно, це незручно. Іноді навіть забуваю, що вода технічна в крані. Ну, добре, що я не п'ю, але буває, знаєте, іноді, ну, використовуєш не так, як треба, потім згадуєш і починаєш перемивати. Так, ладно, зараз про це сказала. Далі, я вам казала, що в мене завершився процес, да? Ну, казала, звісно, казала. Шопер я вишила вже і будинок вишила в СП, вишиваю за рік, і мені треба було якийсь процес обрати, щоб заявити його і щоб його просувати. І що я, знаєте, собі подумала? Я подумала, що в мене є отака гарна робота, оці осколки радуги, коли ж я вас завершу, незрозуміло. Тому я оце думаю, оце ця робота в мене є така, взяти її в цю ротацію. Потім в мене є, хоча я хотіла б її завершити, звісно, що до кінця літа, тому подивлюся, ще не знаю, чи буду брати ротацію, то що вона буде з'являтися в мене вже на каналі, це ви вже будете точно знати, вона в мене входить нарешті в мої ротації. Так, потім оцей віночок з пуансетті, бачите, половина відшита. Пам'ятаєте, да, що цей віночок я вишиваю під теги. До речі, я вже давно не знімала тегів, ну це на це були сімейні обставини. 2 місяці я взагалі добре хоч знімала відео, в мене якось так, знаєте, трохи піднакрила. Ну, зараз не відпустила, не кажу про те, що воно відпустило, але не про це. Про те, що багато зараз тегів бачила, дівчата випускають багато тегів, такі, знаєте, ну, під які можна познімати, хоча б бісеринок 100 повишивати, і буде просування, і буде контент на каналі. І тому не знаю, чи цю роботу заявлю, або залишу її під теги, або цю. Ну, в общем, щось в мене буде. Щось в мене буде, так. І все. Оце я вам що хотіла показати, а потім в мене ще ж є кіт. То давайте, мабуть, кота я все ж таки розпочну вишивати. Мені дуже хочеться все-таки його їм стартанути. Є в мене на нього одна ідея. Ну, не те, що ідея.
Пам'ятаєте, що буде виставка, не знаю, чи відшиває хтось цього кота. Я би хотіла, щоб він поїхав на виставку, особисто від мене. Зараз я не вишиваю на замовлення для Tela Artis. Ну, можливо, цього кота я би і відправила, тому що коли в березні була виставка, то Аліна питала мене, чи відшити в мене коні, щоб на виставку їх відправити. Коні не були відшиті, тому я чомусь так сподіваюся. Ну, коротше, хочеться мені вишити цього кота, але я, дивлячись на кількість цих бісеринок, розумію, що ні. Це не може трапитися. І, знаєте, спочатку я така собі думала, о, виставка, можливо, щось буду відшивати. Так сама собі думала, ну, люблю я вишивати на виставку, приємно вишивати, знати, що твої роботи, хоча б не ти, а твої роботи побувають на виставці. Але, знаєте, з одного боку, я дуже рада, що мені не дали це завдання, ну, тобто я не отримала це замовлення на відшив для виставки. Чому? Тому що, дівчата, часу замало, світло вимикають, і якось я такий напружений в мене був місяць червень, липень також не знаю, наскільки буде завантажений, хоча і відпустці, ну, є сімейні обставини, ще раз кажу. І тому часу мало. Я приходжу додому вже темно, настільки втомлена, що навіть вишивка не рятує. І тому. Ну, хочеться цього красунчика вишити. Так, це не мій Шурочка, він не схожий на нашого котика, але я не буду замінювати бісер. Десь, може, я казала про те, що буду замінювати бісер, але ні, я не буду замінювати бісер. Я не настільки обізнана в тому, щоб робити такі глобальні заміни, ну, щоб воно виглядало гарно, класно, ну, тобто натурально. І тому буде вишиватися у мене такий а-ля портрет мого Шурочки, мого красунчика. Тому отакий план в мене на цей тиждень. Ну, я не знаю, скільки він знову збудеться. Така, знаєш, дівчина не постійна. І тому. І мені подобається, що я не одна така, <laughs> є дівчата на каналі також, які говорять про одні плани на початку тижня, а в них інше виходить на кінець тижня. І мені це, ну, не те, що заспокоює, а я розумію, що ми, дівчата, рукодільниці, творчі люди, ну, не строїмо таких, знаєте, да, з планом я взагалі казала, що для мене плани це таке, ну, не люблю я, хоча я ж кажу, працюю начебто керівником, да, і, ну, роблю плани, там, звіти, в мене <laughs> потрібно робити це все, аналізи, але це я настільки не люблю. <laughs> Ну, про це ми не будемо нікому казати. І тому така у мене такий красунчик. Я хочу стартувати. Там, до речі, якісь, здається, мені Ірина Україна казала, дні починаються. Я не дуже в це також вірю, але, можливо, щось десь стартану. І я все пам'ятаю про букети, дівчата. Не думайте, що я про них забула. Я пам'ятаю, що ви мені про них нагадуєте. Вони лежать неподалік від мене. Боже, ця така коробка, вона така важка, там стільки бісеру. Так, стопе, а що це в мене? А це ж в мене півонія. Боже, добре, що я дістала цю коробку.
Пу-пу-пу-пу-пу. Боже, в мене ще ж... Так, це букети. Повертаємося до букетів. Я пам'ятаю про ці букети. Можливо, я розпочну їх вишивати в окремому відео. Про це я вже казала, здається. Ну, повторенням отвлечення. <laughs> Дівчата, я згадала, що в мене півоні. Тобто троянду на жовтій, на чорній основі я вже потрохи, не те, що викреслила зі своєї ротації, а трохи відклала. А ці ж півоні ж треба починати вишивати. Слухайте, може їх взяти вишивку за рік. Так, комари літають, боже. Зранку знімаєш, зранку комари літають. Слухайте, так, тих ж треба ж теж починати вишивати. Починати, завершувати, а не починати. Добре, що взяла коробочку. Так що, дівчата, да, можливо, може, цих півоній візьму вишивку. Ну, в общем, коротше, наприкінці тижня, на підсумку за тиждень ви побачите, які мої просування. Зараз опять знову напланую, напланую, потім прийду до вас і скажуть: о, красуня, напланувала купу всього, а як прийшов фініш, то і показувати нема чого, з чим же ти до нас прийшла. Ну, добренько. Тобто, отакі мої шикардосні плани на цей тиждень. Якщо дивитися на тиждень зараз за своїм щоденником, ну, його немає, такий віртуальний щоденник, то начебто особливо таких якихось там задач немає в мене. Но це не точно, тому що, от, наприклад, вчора була субота, я сиділа собі спокійно вдома, через півгодини плани змінилися, був один телефонний дзвінок, мені було потрібно виїхати в інший район міста, забрати бабуню, повезти її до лікаря, коротше, потратити на це все півдня і все. То швиденько прийшла, я кажу, зняла відео, бігом поставила його монтувати, ну, добре, що частину змонтувала. І поки завантажила, я ж кажу, що зазвичай залітає за 15 хвилин, а це залітало у мене 3 години. Так, ладно. Це вже вам не потрібно. Ну, я вже нічого не буду, як то кажуть, це вирізати, вже наболтала, так наболтала. Свої сімейні проблеми, свої сімейні. Ну, це наше життя. Так, ладненько, все. Тому, дівчата, можливо, це саме півоні і підуть в мене в рік з вишивкою. Ну, подивимося. Всім бажаю натхнення. Не перемикайтеся, зустрінемося через декілька секунд, тобто через мить. Всім привіт! Вітаю вас! Ну що, я до вас з фінішем, як і обіцяла. Так, минулого тижня я вам анонсувала купу стартів, а наразі роблю фініші. І саме під цією обкладинкою я зберігаю фініш своєї чудової новорічної іграшки від Wonderland Crafts, отакі ножиці. Та-дам! От така вийшла в мене чудова іграшка. Пам'ятаєте, я вишивала таку повну серію, у мене на каналі є навіть відео з цією серією червона золотава, і ці ножиці можна віднести до тієї серії. Так, тут є трохи рожевого кольору, ну нічого страшного, він, скажімо так, не вибивається.
з кольорової гами. І тому до моєї червоно-золотавої серії додалася ще одна іграшка. Такі ножиці, як я й казала, ножиці – це іграшка і символ мене, так як я люблю колекціонувати ножиці. Я їх збираю, але останнім часом щось я трохи пригальмувала. Хоча бачила у дівчат, особливо Наталія, показала свої ножиці в інстаграмі, там в неї стільки гарної краси, що мені також вони дуже-дуже потрібні. Я зрозуміла, що мені треба <laughs> щось відновити. Але я ж пам'ятаю, що я знаходжуся на вишивальній дієті, <laughs> і тому якось так. Ну ладно, зараз не про це, зараз про вишивку. Так, ну що, маємо фініш чудової іграшки. І до четверга я вишивала не тільки іграшку, до речі, цю іграшку я вишила майже за один день. Розпочала її в суботу, я вам показувала ввечері. І в неділю як сіла, і це сталося майже іграшкою одного дня. Так, тут 700 бісерин, не так багато, і тому я так сіла і кайфанула від цього процесу, чим дуже-дуже була задоволена. Да, все ж таки бісер, дерев'яшки – то любов. <laughs> Я так розумію, що все-таки, да, для мене така основа також має значення. Люблю я таке вишивати, хоча ниточками по дереву я також люблю вишивати. Мені подобаються хрестики, виходять на дереві. І зараз ми з вами на них подивимося. І в кадр входить наступний мій процес. Так, це ще не фініш, але все може статися, все може статися. І тому хочу вам показати, от така в мене вже з'явилася помпа на дереві. Майже я вже помпу всю відшила, залишилося вишити ведро, ну, обмалювати її бекстічем. Там ще, бачите, парканчик буде вишиватися, дерева ще треба буде зашити кольоровими ниточками рожевим та білим. Це, мабуть, цвіт. Це вони, мабуть, квітнуть, це квіти будуть. І саме ведерце, і пташка тут ще, бачите, з'явиться в мене. Тому це також така любов любовна. Хрестики на дереві получаються дуже-дуже гарненькі, рівненькі. Тому, дівчата, отакі в мене процесики. Да, я розумію, що не дуже багато, і вони всі малечі, але це ще не все. Пам'ятаєте, я вам казала на початку, що беруся до своїх старих процесів, поки що фінішу нового немає. І я взяла ці півонії. Покажу вам також, що я тут почала вишивати. Зашила я частину цієї квіточки. І хочу зараз прошити зеленими кольорами, щоб вивести цю зелень з вже З роботи. Да? Оці зелені я хочу ще позашивати, пограюся по кругу, хоча я завжди казала, що я не люблю вишивати шматочками, але бачите, робота якось вишивається шматочками. Чому шматками? Бо ця робота приймала участь в якомусь моєму СП, де ми вишивали кольорами, і тому так вона шматочками і пішла. Але зараз хочу вишити зелень, і щоб вона вийшла вже з роботи, щоб її вже не було. Єдине, що да, тут залишаться ці три квітки, три бутони, трохи з червоними у мене є, виникає не те, що проблема, таке питаннячко. В мене бісер був підібраний, мені подарувала Тетяна повністю набір. І тут трохи, так, червоний, я тут показую вам, вони близькі один до одного. Ну, вони, вірніше, бісер різний, а намальований, промальований дуже близько один до одного. І я по ходу буду щось замінювати, тобто, мабуть, зроблю цю темнішу півонію квітку, а цю світлішим візьму кольором. Ну, а тут, зрозуміло, зовсім будуть інші такі кольори, такі більш, я не хочу сказати, що вони бежеві, ну, щось таке, знаєте, кремові, не кремові, ну, якось, ну, в общем, вийде гарно. Я вже, я ж кажу, я вже казала, що я бачила відшив, і Тетяна мені зібрала, я так розумію, по тому бісеру, по ключу, яким вона вишивала, дуже гарно воно виглядає, тому, Тетяна, дякую за такий гарний подарунок. Бачите, повернулася до нього через рік. І тому потихесенько вишиваю, вирішила, що ця робота буде в мене приймати участь в СП «Вишиваю за рік». І потихеньку я її відшию. Я вже тут відшила 200 бісеринок, можу звітувати, але хочу, ж кажу, ще зашити з цим зеленим. Ну, подивлюся, що там буде по часу. Ну і, звісно, що сьогодні 11, як я й казала, і Ірина в Вайбері, нам Ірина Україна, Ірина Вознюк, говорила про те, що це благополучні дні. Ну, я ж кажу, що я особливо не притримуюсь до цього, ну, можливо, що саме сьогодні, а може завтра, в ці дні я все ж таки стартану зі своїм котом, який я вам знову його покажу, нагадаю, але, дівчата, ні-ні-ні, нічого не вишила. Ну, мені треба відшити хоча б трошечки, розпочати хоч. Тому подивлюся за часом. Я ж кажу, начебто відпустка, а з часом якось не складається <laughs> з вільним часом. Я ж кажу, то якісь справи, то треба туди побігти, треба туди побігти, то ще ці світло, вимкнення світла. Коли світло є, треба щось поробити, коли світла немає, начебто і вишивати не хочеться. Ну, коротше, знаєте, як то завжди. Якщо є час, то ти не вишиваєш, якщо немає часу, десь там сидиш у гостях чи десь там знаходишся, думаєш, ой, лучше б я цей час повишивала.
Я думаю, що у багатьох так, коли у нас є час, ми не робимо, а коли часу немає, то хочеться все зразу. І тому отакі в мене процесики на сьогодні, на четвер. В мене є ще один день, бо я думаю, що якщо в п'ятницю щось повишиваю, то зніму відео, бо треба буде закинути на канал. Це дуже довго щось відбувається останнім часом, бо з цим відключенням світла інтернет пропадає. І тому, щоб встигнути завантажити, бо то я ж казала, що довго завантажувалось попереднє відео. Так, ну що, на цьому я включення роблю на паузу, а ви не перемикайтеся, зустрінемося в наступній частині. Всім привіт, всіх вітаю. І так, запрошую вас вже в останню серію свого тижня. У нас сьогодні, думала, буду знімати п'ятницю, ні, все ж таки я знімаю в суботу. І такий календарик, який говорить, що прогуляйся сьогодні довше, ніж зазвичай. До речі, дівчата, це гарна порада. Треба гуляти, треба ходити до 10 тисяч кроків, але наразі така спека, що і пару кроків зробив, і вже втомився. Ну, все одно потрохи треба рухатися. Ну що, давайте зараз покажу вам, що я тут навишивала за ці дні, які, поки ми з вами не бачилися. Таке сонечко, прийшлося змінити трохи фотофон, <laughs> перегорнути, щоб закрити сонце, але все одно сонечко трохи світить. Ну, думаю, що вам це не завадить побачити, що я тут навишивала. Так, дівчата, я взяла півонії. Я все ж таки вирішила, що саме ця робота, цей процес буде приймати в мене участь в вишивці за рік в Телеграмі, і я буду потрохи вишивати. І як бачите, я відшила і рожеві кольори, і зелений, трохи затронула тут біленький пришила, і повністю відшила листячка зеленим кольором. Знаєте, вишивається дуже-дуже складно. І якось так воно починає збиратися. Чи то бісер трохи завеликий, чи то клітинки трохи замалі на цій роботі, я не можу нічого сказати. Начебто жовтий викладався краще, а зелений якось так у мене збирається. Ну, сподіваюся, що у багетній майстерні мені виправлять цю неприємність та розтягнуть. Ну, а там вже як буде. Так, що отаким чином в мене пішло. Так, хотіла зашити всю цю зеленим кольором, але не встигла. Не хватило мені часу. Ну, я вишила свої 200 бісеринок за нормою, але оце не зашилося. Бо вони тут Всередині все-таки мені хочеться вишивати, щоб воно йшло, ну, чистими лаптиками. Не подобається мені вишивати по частинкам, тому трохи ще зеленого залишилося. А з іншого боку, хочеться, щоб він вже вийшов з ротації, щоб його не було в органайзері, тому що коли залишається вже, ну, вірніше, завершується бісер, я завжди бісер не залишаю в органайзері, я постійно його складаю в пакетики протягом процесу. Я не залишаю бісер на потім і не розбираю його по фінішу всі роботи. І тому така в мене справа. Так що отакий в мене пішов процес, отакі в мене півонії. Так, сонечко світить, ну, я сподіваюся, що вам там щось видно. Такий цікавий, цікавий процесик. Зашивка по колу, вона класна. Так що, бачите, <laughs> зібралася з духом і трохи повишивала. Вчора навіть вишивала трохи на вулиці. У нас вимикають світло з 6 до 10. Я така вийшла на вулиці, посиділа 2 годинки до 8, поки було світло, повишивала, а потім пішла вже поратися по городу, там поливала квіти, і тому вчора і вишивала квіти, і поливала свої квіточки. Так що отака робота у мене за ці дні, поки ми з вами не бачилися, произошла. Ну і що я вам хочу сказати? Та-дам! В кадр входить нова коробка, новий органайзер. Так, я розпочала свого котика. Зараз я вам покажу. Нашила я всього-навсього так, щось в мене там посипалося, якийсь бісер посипався з органайзера, чи що, щось в мене там трапилося. Бо я почала свого котика вишивати, цього кіцюню. Цього кіцюню взяла одну ниточку і вишила одну ниточку. Почала я з нижнього лівого краю, як завжди починаю, і вишила оцю квітку. Начебто зібрала бісер. Як почала вишивати, то того бісера нема, то того бісера нема. Ну, як нема, він по всім процесам. Бо цей бісер у мене схожий з конем. І тому почала шукати. Ну, знайшла добре, бо вже трохи засмутилася, думаю, так, мені що не вистачає бісера, треба робити замовлення, хоча замовлення не збиралася робити. Але ні, все вистачило, тому я хвалюся вам ще одним стартом. У мене ще є старт. Так що, бачите, я хоч і не приймаю участь, як я казала, з дівчатами в липневих стартах, але сама собі зробила такий старт. І марочки старт, і котика старт. Бачите, іграшка в мене була ножиці старт, і вже маю фініш. І тому отакий в мене насичений, насичений видався тиждень. Так, процеси <laughs> додаються, додаються, не завершуються, але Все одно все це приємно, тому маю отакий ще гарнюнький початок свого старту на цьому тижні. Так, ну все, на цьому майже все. Нема що такого розказувати. Єдине, що може додам, хто буде вишивати, нагадаю, що це тканинка атлас, треба до неї приловчитися. Я маю на увазі, що треба мати гарну голочку. Я вам не казала, чи казала, щось мене дівчата питали про ниточки, що ниточки розслоюються. Дівчата, слухайте, взяла нитки. Останнім часом я ж вишивала іншою фірмою, а це взяла щось я нитки, ці Титан 100, і вони почали щось в мене розслаюватися. Чи то <laughs> якась біда зі мною сталася, чи що. Чи я вже так звикла до ниточок від Луц, що вони мають таку гарну структуру, не розслаюються. Тому трохи в мене з цим котом була така неприємна частина, що нитка розслаювалася. І, або, може, то, що ця тканина атлас, і вона по атласу, знаєте, розходиться, по габардину більш краще йде. Ну, коротше, я справилася, звісно, але щось так пішло не за планом. <laughs> І тому отакі в мене є гарні, гарні просування на цей тиждень. Так що тиждень видався насиченим на вишивальні події, на вишивальні роботи. І буде за чим спостерігати. Що буду вишивати наступному тижні, покаже час. А поки що я з вами прощаюся. Бажаю вам всім гарного дня, гарного натхнення, творчого, творчого натхнення, швидкої голочки і пока-пока.